Виконуємо номер 1279 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. У кравчині є відріз тканини завдовжки 198 метрів. Щодня вона відрізає від нього по 18 метрів. На який день вона відріже востаннє? Знайдемо, скільки всього шматків тканини буде у відрізі. Для цього 198 поділимо на 18. 198 поділимо на 18 куточком. 19 ділимо на 18, беремо по одному. Виконуємо віднімання в остачі 1, зносимо 8. 18 ділимо на 18, також 1. Виконуємо віднімання в остачі 0. Отже, буде 11 шматків. Пояснюємо, всього шматків тканини. Значить, всього шматків тканини 11, отже, 10 відрізів вона зробить. І на 10-й день відріже востаннє. Запишемо. Отже, на 10-й день вона відріже востаннє і залишиться на 11-й день один шматок. Записуємо відповідь. На 10-й день. Ми дали відповідь на питання, на який день кравчиня відріже востаннє, якщо у неї відріз тканини завдовжки 198 метрів і щодня вона відрізає від нього по 18 метрів. Номер 1279 виконано.